Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм, тому підписуйся, а ми починаємо. Прес-служба Жирони. Українська сила. Прес-служба Жирони на офіційній сторінці в мережі Twitter навела статистику виступу українських гравців Артема Довбика і Віктора Циганкова в нинішньому сезону чемпіонату Іспанії. Українська сила, говориться в дописі. В активі колишнього півзахисника «Динамо» Віктора Циганкова три забиті м'ячі і три гольові передачі в чотирнадцяти поєдинках у складі Жирони. Що стосується Артема Довбика, то його статистика ще більш вражаюча – десять голів і п'ять асистів у шістнадцяти матчах Примери. Нагадуємо, Жирона нині очолює турнірну таблицю Ла Ліги. В активі команди Мічела Санчеса сорок чотири очки. Вже завтра, двадцять першого грудня, каталонці зустрінуться із Бетисом. Початок матчу о двадцятій нуль нуль. Англійська преса відреагувала на гол Мудрика Ньюкаслу. Журналісти британських спортивних видань прокоментували гру українського вінгера лондонського Челсі Михайла Мудрика в домашньому матчі одної четвертої фіналу Кубка Англійської ліги проти Ньюкасла. Гол – вісім з десяти балів. Зробив крок уперед, коли це було найважливішим. Скористався помилкою Трип'єра. Також класно забив одинадцятиметровий удар після матчевої серії. The Standard – сім з десяти балів. Українець був задіяний у грі протягом усього свого виходу, зрівнявши рахунок після помилки Трип'єра. Футбол Лондон – сім з десяти балів. Не схоже було, що він збирається відзначитися, а потім скористався помилкою Трип'єра у штрафному майданчику і влучив у сітку воріт. Daily Mail – шість з половиною з десяти балів. Насолоджувався, мабуть, своїм найкращим вечором у футболці Челсі, коли забив пізній гол, який зрівняв рахунок і перевів гру в серію післяматчевих ударів, а потім реалізував свій момент із позначки. Зінченко ввійшов до топ п'ять найкращих лівофлангових захисників двадцять третього року. Видання Кельнау опублікувало свою версію десятки найкращих лівофлангових захисників року, що минає. Місце в цьому списку знайшлося й представнику від України. На п'ятій позиції рейтингу опинився захисник лондонського Арсеналу Олександр Зінченко. Українець заслуговує на цю позицію через величезну працю, яку він вклав в проєкт нинішнього Арсеналу. двадцятисемирічний захисник приєднався до канонірів із Манчестер Сіті і одразу пробився до основного складу. Ба більше, його вплив на Арсенал виявився негайним. Зараз він лідер на полі і багато хто вважає його одним з найкращих у своєму амплуа. Так видання пояснило свій вибір на користь Зінченка. Тренер Циганкова розсекретив терміни відновлення українця. Головний тренер Жирони Мічел прокоментував кадрові проблеми команди перед матчем з Бетісом у вісімнадцятому турі чемпіонату Іспанії. Борха Гарсія поступово одужує, хоча ще Повернувся з командою. Після Різдва ми оцінимо його фізичний стан, але еволюція хороша і для нас важливо, що Мудрик дійсно здоровий. Циганков все ще відчуває дискомфорт і тому не буде готовий до гри з Бетісом, хоча ми думаємо, що він буде готовий до початку змагань після свят. Янхель Еррера також очікується після перерви, а реінтеграція все ще відновлюється, цитує Мічела Марка. Дніпро один отримав трансферний бан. За інформацією ТВ Т Т, Дніпро один отримав трансферний бан після фрази про незабезпеченість перед іспанцем. Ми не такий немає фінансових проблем у Дніпра один залишається екс-наставник команди Ігор Білич. Поки ми концентрацію на грі та граємо. Також у фланговий тридцятирічний прописати за Дніпро один сподівається на закриття трансферного бану ще до Нового року. Який Полісся. Ми збираємося журитися на арбітра. Президент Полісся Геннадій Гуркевич заявив, що його команда не виправить дії арбітра. Упродовж першої частини сезону виникало багато розмов у ЗМІ з приводу роботи арбітра. Як ви прокоментували рівень арбітражу в У П Л в інтерв'ю для журналістів? У перших чотирьох турах Полісся отримало три червоні картки. Також вилучення у нашої команди були у матчах із Динамо та Шахтарем. Але ми жодного разу не коментували роботу арбітра і не збираємося журитися, як це вже зробив суддя Ігор Білич. Це не так дивно, коли тут судді, але ми чітко і повільно реагуємо і саме тому користь їхньої роботи. Мені імпонує характер команди, і я вірю в це і гравці Полісся, які не бігають по полю за арбітром, після гри не жаліються після матчу. У нас був один прецедент ще в першій лізі, коли емоції гравців переходили межу, але після цього ми зробили жорсткі висновки. Ми не будемо завжди концентруватися на якості гри, і це дає свої результати. Навіть в меншості ми здійснили два моменти на гру Динамо. Це про характер арбітра, і я хотів би бачити. Дякую за це усій моїй команді. Бешикташ вирішив зробити ще одну спробу підписати Мірча Луческу. Турецький Бешикташ вирішив попробувати підтвердити свій імідж нового тренера Мірча Луческу. Пошук, який двадцять четвертий рік новий наставник до своєї першої команди. За інформацією турецьких ЗМІ, насамперед керівництво левів націлилися на колишнього головного тренера збірної Туреччини Ганса Дітера Фліка. Президент Бешикташа Хасан Хан особисто зустрівся з цим двадцятивосьмирічним фахівцем.
Майже Анталії. Він займався ще наступного сезону. Він очолив французьку Борусію. Після цього стамбульський клуб укотре звернув свої погляди на колишнього головного тренера київського «Динамо» Мірча Луческу. Очікується, що найближчими днями румунському фахівцеві буде запропоновано контракт, розрахований до кінця сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Букмекери не бачать у «Шахтаря» особливих шансів в протистоянні з Марселем. Згідно з жеребкуванням стикових матчів за право виходу в одну восьму фіналу Ліги Європи, яке відбулося напередодні, донецький «Шахтар» на цій стадії турніру поміряється силами з французьким Марселем. Букмекери своїм поточним котируванням дають зрозуміти, що не бачать у гірників особливих шансів на успіх у цьому протистоянні за сумою двох матчів. Так, ставки на те, що в одну восьму фіналу Ліги Європи вийде Марсель, приймаються зараз із коефіцієнтом одна ціла тридцять сім сотих, тоді як котирування на прохід «Шахтаря» три цілих сімдесят сотих. Схожим чином оцінюються перспективи гірників в першому матчі проти провансальців, який буде номінально домашнім для української команди. Перемога «Шахтаря» три цілих дві сотих, нічия три цілих сорок одна сота, а перемога Марселя дві цілих сорок дев'ять сотих. Нагадуємо, перший матч між «Шахтарем» і Марселем відбудеться п'ятнадцятого лютого на полі донечан. Зустріч відповідь суперники проведуть через тиждень у Марселі. Інтер Маямі буде шукати гравця на позицію Кривцова. Інтер Маямі планує суттєво підсилити склад для боротьби за найвищі місця в наступному сезоні. За попередні півроку флоридці запросили Мессі, Альбу, Бускетса та інших статусних новачків. Але цього не вистачило навіть для виходу у плей-офф ем ел ес. Клуб Девіда Бекхема налаштований показати значно кращі результати у новій кампанії. Крім очікуваного Луїса Суареса, Інтер планує підсилення ще на три позиції, повідомляє Інтер Маямі Ньюс. Йдеться про центрального півзахисника, правого захисника та центрального захисника, де виступає український легіонер Сергій Кривцов. На позицію центрбека необхідно запросити більш атлетичного гравця, який прикриватиме фланги. Хоча Камал Міллер та Сергій Кривцов є надійними оборонцями, їхня нестача швидкості погано поєднується із стилем гри Інтера.